Друзі, вітаю всіх на нашому з вами каналі. Це канал, на якому ми розбираємо найцікавіші і найпроблемніші питання, з якими ми розбираємо в юридичній тематиці, а також ми обов'язково розбираємо більш детально це все в коментарях. Там сотні коментарів, які, в принципі, і дають відповіді на всі питання, які навіть не були розібрані у даному відеоролику. Сьогодні ж ми з вами розберемо досить цікаву і довгоочікувану тему – це збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців. Тема дійсно досить класна, тому що я, не будучи військовослужбовцем, але все рівно дуже радий, що все ж таки цей час настав і даний законопроект прийнятий, зміни внесені і підуть уже виплати для наших військовослужбовців. Хто мене не знає, мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Ну що, не будемо гаяти час і будемо переходити до даної теми. І так, Міністерство оборони України, вони збільшують перелік військовослужбовців, які будуть отримувати додаткові виплати. Також чітко встановили, які суми будуть отримувати військовослужбовці, які виконують ті чи інші завдання. По даному переліку ми зараз з вами пробіжимося більш детально і будемо знати, з якого числа будуть здійснювати виплати. Ця інформація, вона також зазначена безпосередньо на сайті Міністерства оборони України. Про це говорилося і раніше, досить бурхливо воно обговорювалося, і багато військовослужбовців все ж таки це очікували. І потрібно розуміти, що нещодавно було внесено саме зміни до наказу Міністерства оборони України від 26 вересня 2023 року. Номер наказу це 566, згідно якого з кінця вересня і фактично уже з жовтня місяця будуть здійснюватися виплати для військовослужбовців. Що ж саме безпосередньо готовиться і до кого воно буде відноситися? Зачитаю. В першу чергу це найближчим часом, хто отримає 100 тисяч гривень, це військовослужбовці ракетних військ, артилерійських та протиповітряної оборони, які здійснюють вогневе ураження противника без умови перебування в районі ведення бойових дій. Раніше вони отримували 30 тисяч гривень, на сьогоднішній день будуть отримувати уже також 100 тисяч. Нарахування почнеться саме з 29 вересня. Наступне 100 тисяч гривень військовослужбовців, які здійснюють розмінування у районах ведення бойових дій. Раніше вони отримували по всіх правилах 30 тисяч гривень. Як насправді, не скажу чітко, але по документах пишеться, що 30 тисяч. Нарахування буде відбуватися саме з 29 теж вересня. 50 тисяч гривень військовослужбовці зі складу командування та штабів, у тому числі поза районами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії. Раніше вони отримували 30 тисяч гривень, зараз будуть отримувати 50. Нарахування також з 29 вересня. 30 тисяч гривень також будуть отримати військовослужбовці за виконання бойових завдань з розмінування поза районами ведення бойових дій. Також вони будуть получати ці кошти з 29 вересня.
І так, досить мене радує та новина, що будуть отримати відповідну грошову компенсацію і допомогу якоби, да, військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні, на певній реабілітації, але не на стаціонарі. Тобто сума коштів, яку вони будуть отримати, це 20 тисяч 100 гривень, і це військовослужбовців, які за станом здоров'я не можуть виконувати свої певні бойові завдання, які на них покладаються відповідною посадою. Тобто нарахування почнеться безпосередньо з 1 червня. Хто не знає, поранені дуже сильно страждають від цього, що не виплачується, і вони там получають досить маленькі кошти, то саме за рахунок цього, дасть Бог, і будуть вони отримати певну компенсацію. Наступне, хто буде також отримати, це інструктори учебних центрів, вони отримують від 15 до 30 тисяч гривень. Нарахування почнеться також з 1 червня. Також не забули безпосередньо в цьому наказі і про строковиків, і про курсантів. Строковики будуть отримувати 6 тисяч гривень, нарахування почнеться з 1 червня, а курсанти 2350 гривень. Нарахування також почнеться з 1 червня. Зазначені військовослужбовці, вони отримають відповідні нарахування коштів уже найближчим часом. Так говориться безпосередньо на сайті Міністерства оборони України. Але зрозуміло, що на практиці воно трошки відрізняється, тому, в принципі, можна очікувати, а там будемо дивитися вже по ситуації. Також потрібно розуміти, що дані зміни, вони не мають ніякого відношення до військовослужбовців, які знаходяться на нульових позиціях, тому, в принципі, на сьогоднішній день питання відносно 100 тисяч виплат військовослужбовців, які на нульових позиціях, зміни не внесені. Тобто сума грошового забезпечення, на жаль, не змінилася. Як буде далі, будемо дивитися, надіємося, що все-таки будуть піднімати виплати, оскільки військовослужбовці виконують неймовірно тяжку роботу. Отже, як ми бачимо, невеличкий підсумок, да, те, що все ж таки рухається законодавство в правильному напрямку, збільшується заробітна плата, збільшуються додаткові виплати для наших військовослужбовців. Дійсно, для героїв потрібно піднімати дохід, піднімати різні виплати, і це не 100 тисяч, а навіть потрібно піднімати до 200, 300 і 400 тисяч гривень. За це потрібно платити відповідно. В свою чергу хочу подякувати за перегляд даного відео, в свою чергу попросити про те, що ви підписувались на мій YouTube канал, ставити лайки і обов'язково тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше цікавого та корисного.